Так, коротка серія відео з розбирання Nissan Leaf. Сьогодні ми знімаємо цю панель, де тримаються кнопки підігріву руля, таймеру і так далі. І починаємо з того, що відкручуємо знизу ось тут. Тут така кліпса під хрестову отвертку. Тут також кліпса під хрестову отвертку. Отут, зараз попробую показати, вказівним пальцем показую. От, бачите, там такий шпилька, на неї накручується пластикова гайка на 15, здається, голівка. І знімається ця панель. Так, і також не забуваємо зняти оцей саморез, викрутити. Він під хрестову отвертку тут. Бачите? Далі ця панель просто вищолкується. Якщо ви знизу звільнили ту накладку, зняли її точніше, то далі просто смикаєте сюди і з того боку теж. Ну, я вже попередньо її з кліпс зняв, а так ви коли будете, то не соромтесь, так сильніше раз і зняли. І в принципі все. Дякую.